У новий рік без боргів із зарплати. Робітникам заводу Малишева із зарплати виплатять до кінця року, розповів губернатор Михайло Добкі. Наразі підприємством опікується Укроборонпром. Обіцяє сприяння й обласна влада. Завод звільнили від податку на прибуток, аби більше грошей спрямувати на виплату боргів. Могу сказати, що я не оставляю надію, що до кінця року, хоча залишилось не так много времени, буде погашена задовженість по заробітній платі, будуть виконані всі контракти. По крайней мере, все, что от нас необходимо, мы готовы помочь, начиная від от освобождения аренды на землю. Серед першочергових завдань в наступному році – розвиток тваринництва. Ферма на три тисячі курів має стати однією з найбільших в Україні. Є розуміння, де інвестори будуть брати під це гроші, є розуміння, де вони це будуть робити на території Харківської області. Я не бачу яких-либо причин, які могли б помішати реалізацію цього проєкту. Це буде один із Крупнейших проектов за наверно ну, последние лет років в сельском хозяйстве в нашем регіоні. Анастасія Горелкина, Елизавета Дергачова ОТВ новини.